Добрий день, мене звати Сотников Єгор, я як студент групи ПЗПІ 229. Це відео було зроблено, щоб захистити лабораторну роботу номер 3 з дисципліни архітектура програмного забезпечення, а саме тема веб-застосунок. Завдання у нас — це створити веб-застосунок для мого IoT девайса WeightMonitor, те, що я показував у лабораторній роботі номер 2, для браузерних платформ. Додаток є частиною системи моніторингу ваги та взаємодії з backend API через HTTP та HTTPS запити з використанням axios. Веб-застосунок забезпечує повнофункціональний користувацький та адміністративний інтерфейс. У додатку А вказані основні сторінки веб-інтерфейсу. Які технології ми використовували? Під час реалізації ми взяли Vite з template React. React у нас версії 18.2.0. Це якби основний UI фреймворк. Також ми використовували Recharts для графіків і Tailwind для стилізації, і Framework Motion для анімацій деяких. Можна переглянути тут діаграму. Якби це просто загальна структура, що у нас фронтенд з API слоєм і з бекендом, і storage. Це local storage. У нас також зберігається ім'я та роль зберігається в local storage. Архітектура. Прошу. Архітектура. Це у нас фронтенд шар, тобто React, це модульна структура з UI компонентами. Маршрутизація — це публічні та захищені маршрути з рольовим доступом. Зараз я їх покажу. Пу-пу-пум. Так, це бекенд, це фронтенд. Ось. І, наприклад, ось app.jsx. Тут в мене все прописано, можна перевіряти, глянути, де в мене, щоб щось бачити. Тобто, бачите, бачимо Protected Routes, а Public Routes — це у нас Register, Login. І кожен з роутів у нас якби зроблений, також є not found елемент. Давайте далі. Щодо сервісів, то у нас абстракція API викликів через спеціалізований сервісний API шар. Типізація запитів, структуровані методи для кожного домену бекенду. І також ми зберігаємо у локальному сториджі, як я казав, токени, настройка і синхронізація. Тут ще додаткова роль, у роль я включив у настройку, тому що це таке. Далі, архітектура компонентів. Ну, тут також все плюс-мінус легко, тут просто вказані, як у нас взаємодіє сама структура проєкту. Тобто нічого важкого, у нас вказана вся ось ця структура.
Далі. Є app рівень, це корневий компонент, це ось цей app.jsx якраз таки з всіма роутерами, навігацією. Тобто далі у нас є директорія page з сторінками UI компоненти UI, там, де у нас modal вікна, там, де у нас header, footer, тобто це все у нас входить у UI компоненти. Так само ось прописав modal. Далі, потік даних. У нас вгору events від дочірних і вниз props від батьківських до дочірних. Прийняті інженерні рішення. У нас також існує контекст API для управління глобальним станом, наприклад, для управління теми. У нас є чорна, темна тема, світла тема. Працює вона на будь-якій сторінці, можемо бачити. Далі. Сервісна архітектура. Auth сервіс, Device сервіс, Reading сервіс і Admin сервіс. Це все функції. Наприклад, Auth сервіс. Тобто тут у нас прописані, які у нас ідуть API клієнти, тобто звертання, API реквести. І прописані просто всі, якщо try catch прописаний, тобто всі функції ці прописані саме у цих сервісних архітектурах. API взаємодія. Централізований HTTP клієнт. Якщо ми перейдемо у папку API клієнт, то ось тут у нас буде наша localhost. Ну, тобто наша початкова така ось налаштування API, можна так сказати. Автоматична обробка токенів у нас присутствує, тобто інтерпретатор запитів додає bearer токен і автоматично обробляє 401 помилки. І переваги цього підходу: модульність, багаторазове використання, легке тестування, адаптивний дизайн і модальні вікна. Наприклад, бачимо, що воно ось так виглядає. Якщо розширимо, все стає набагато приємніше. Далі у нас йде невеличка взаємодія компонентів, діаграма. Ну, її можна переглянути потім, бо зараз у нас відео по тому, що показав. Далі адмін dashboard, адміністрування системи, структура адмінпанельки, опис, що у нас у сайдборі, де що знаходиться, UML діаграма прецедентів, чомусь вона злетіла, до речі. Тобто користувач і адміністратор, хто що може робити. Давайте тут подивимось, у нас є два актори, користувач та адміністратор. І система, звичайно. Ну, система — це більше як посередник. Автентифікація та безпека, управління профілем, моніторинг, звітність та аналітика, адміністрування.
Ключові відношення — це include, це обов'язкові залежності, наприклад, авторизація до валідації токенів. Extend — це опціональне, наприклад, сповіщення. Далі, UML діаграма діяльності. Тут вказана сама проста, тобто по факту там набагато більше йде діаграма. Тут у нас просто прописана аутентифікація, далі у нас завантаження даних, це або адміністратор, або користувач, робота з системою і завершення сесії. Як висновок, у межах лабораторної роботи було успішно створено повноцінний веб-застосунок WeightMonitor для моніторингу, реалізовано модульну архітектуру на базі React, впровадження ролевий доступ, створення централізований сервісний шар для взаємодії з бекендом через axios. Щодо функціональності, система аутентифікації JWT, користувацький дешборд з Recharts, це у нас тренди. Переваги нашого рішення — це контекст API для глобального управління темами забезпечує консистентність інтерфейсу, сервісна архітектура і компонентна модульність. Давайте ж перевіримо, що у нас вийшло по застосунку. Як ви бачите, у нас тут вже зразу йде APZ Сотник Vercel, тобто це захощена у нас система йде. Тобто для хоста ми використовуємо Vercel. Можемо ось перевірити, все захощено, все є. Тобто це не локальна у нас система. Можна змінювати. І в залежності від того, який пристрій вибраний, будуть показувати різні дані. Наприклад, 2.31, 1.72, 2.31, 2.31, 1.72 і мінус 0,20, мінус 0,20. Якщо ми пам'ятаємо, у попередній лабораторній роботі, коли ми вмикали mobile, у нас були ці дані, але давайте все ж таки ще раз перевіримо їх. Я їх винесу окремо, щоб можна було нормально все бачити. Очікуємо синхронізації даних, підключення до MQTT. Наприклад, давайте ще останні ось ці 5 і 5. Там мінус 0,20, тому що у нас вага однієї скляночки, бажаємо 200 грам, які йдуть у комплекті. Ось бачите, вже, до речі, оновилось до мінус 0,20. Тільки що було. Як ми можемо бачити, Scale 3, Scale 4 до 4,80 пригнуло. І ось тут, звичайно, у нас все вказано. Total weight, тобто ось total weight у нас скаканув. І тут так само Scale 3, Scale 4 так само підняти вверх. Далі можна Buy Device, це реєстрація нового девайса. По факту тут ще не додано, на жаль, саме оплату, але є реалізація. Далі можна Add Device, там кнопочка у нас перекидує сюди. Адмін панель. Показує Total User, Total Device, Total Readings, Active Device. Останні юзери, які були в нас представлені, я зупиню. І можна, наприклад, давайте зараз, хвилинку. Давайте device, мабуть, видалимо якийсь. Давайте видалимо ось цей Kitchen Scale. Delete. Зараз воно оновиться трошки. Оновимо. Бачимо, воно видалилось. Тобто так само є біла темна тема. І все працює, як ми бачимо. Ну і звичайно можна налаштовувати наш weight limit як повзунком, це для алертів, так і, наприклад, просто збільшувати скільки років. Також у майбутньому планується додати mail notification, але це не дуже важко. Коли ми вже зробимо наше DNS, тобто підключимо наш домен, коли ми купимо домен, ми підключимо його, ми отримаємо нашу приватну пошту, де ми зможемо підключити нашу систему. Під системою я маю на увазі SMTP, тобто просту досить систему, але досить дійсну. На цьому моя доповідь закінчується. У кінці звіту можна переглянути основні сторінки. Дякую, гарного дня.